Сиди, сиди, гусаченько, та й не сиди гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса. На городі бузина, така біла, як і я, на городі бузина, така біла, як і я.
Благодійний концерт «Діти за мир в єдиній Україні» відбувся у Черкаській обласній філармонії. Ініціатором цієї акції є Черкаське обласне відділення Дитячого фонду України. На це дійство було запрошено бійців Національної гвардії України військової частини тридцять шістдесят один міста Черкаси, а зібрані кошти передано на придбання екіпіровки для збереження життя та здоров'я бійців. Там, в гарячих точках, вони не були відірвані від рідних, знайомих. Їм телефонували, за них молилися. Черкаське обласне відділення Дитячого фонду України передавало бійцям дитячі малюнки, які зігрівали серця, додавали сили. А ще і в найтяжчі часи душу зігрівала українська пісня. З неймовірним захватом слухали цього дня наші герої виступи відомих артистів, дітлахів, які є вихованцями дитячого фонду.
Всі, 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 о-о-о, па-па-па, Європа. Можна навчитись м'яч ганяти, як Роналдо, і отримать собі Оскар, як зірки екрана. Напевно, краще бути зовсім неповторним і світі стати першим і самим-самим.
Черкаське обласне відділення дитячого фонду не стоїть осторонь в ці часи, такі тяжкі для нашої України. Сьогодні в нашій країні іде сама настояща війна. Війна за нашу державу. І в цій війні приймають участь діти. Якщо це можна так їх назвати діти, тому що вони воїни, але вони наші діти.
Я питала, скільки років?
У нас
двадцять-двадцять два роки цим хлопцям.
Я да, розмовляючи з цими хлопцями, воїнами, ось які сьогодні присутні на нашому концерті, це Національна гвардія військової частини тридцять шістдесят один, то цим хлопцям по двадцять, по двадцять один рік. І вони вже побували в Маріуполі, вони вже побували в Донецьку, вони вже побували в Харкові, уже ці, вони вже понюхали пороху.
І в цій частині, я знаю, ваш онук.
Але ж Е, та, і в цій частині також є, служить мій внук, старший лейтенант. Е, та, і, і нам не байдужа доля наших дітей, тому що це наше майбутнє. І сьогоднішній, сьогоднішній концерт, який був органі-, який організовано дитячим фондом Черкаської обла-, області, е, Ми поставили перед собою завдання таке, що діти за мир, за мир, за Україну і за мрію. Тому що без України і без миру не може відбуватися, збутися мрія наших дітей. І діти з радістю, ви бачите, скільки сьогодні тут колективів, які з радістю приходять, прийшли сюди, щоб зробити цей концерт і отримати від цього концерту кошти. І за ці кошти ми маємо купити для Національної гвардії нашої, що в місті Черкасах, екіпіровку.
А ви знаєте, вони такі безстрашні, я з ними спілкувалася, вони справжні герої, всі до одного.
Так, вони справжні герої. В той час, коли вони були там на Донбасі, коли вони були в Харкові, коли вони були в Києві, вони були лише в тих, в тій одежі, яку ми бачили сьогодні, коли, що вони прийшли сюди на концерт. Це гімнастерка, це бушлат, не було ні бронежилетів, не було ні касок, не було нічого. І, але ж вони не відступали. Вони е, стояли, як тепер, як кажуть, насмерть, але відстоювали свої рубежі.
Тож будемо підтворювати. Тож будемо свою армію ми підтримувати, щоб не годувати чужу.
Правильно, будемо свою, краще свою підтримувати армію, але щоб не годувати чужої.
Що ви хотіли побажати їм, як голова дитячого фонду, як мама, бабуся і прабабуся вже?
Мені хочеться побажати цим хлопцям, і не лише цим, всім, які зараз на передовій, які відстоюють наші кордони, які відстоюють нашу Україну, побажати їм, щоб вони повернулися додому до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх коханих, і щоб вони, щоб вони завжди
Коханих, стоп, хорошо?
на своїх, да, своїх коханих. І я думаю, що це саме краще, щоб вони були здоровими, живими, здоровими, і щоб їхні мами ніколи не проливали за них сльози.
І яка це безглузда війна. У кожного з нас в Росії є друзі, родичі. Це дуже тяжко зрозуміти, що сталося.
Звичайно, це дуже тяжко зрозуміти, що це сталося. У мене в Росії живе донька. Коли ми з нею спілкуємося по скайпу, вона не вірить в те, що це насиль, насильно захвачена наша територія. Вона мені каже про те, що на кордоні з Ростовської області їхні війська. Там дуже багато, дуже багато самольотів літає. І вона все це думає, вона переконана в тому, що вони захищають від нас, захищають від бандерів, захищають свій російський кордон.
Від Бандер.
І я її не можу переконати, тому що це велика трагедія.
Це трагедія, велика трагедія.
Я не знаю, як мені тепер можна поїхати туди до Росії, коли в мене там є і куми, і, і друзі, тому що там наші молоді роки, ю, Ми провели, прожили в Росії, ми там прожили більше двадцяти років. І тепер дуже тяжко.
Моїх доньок, моїх доньок там, брати рідні по батькові, мій колишній чоловік, який сказав, що, каже, Крим же вам не потрібний був, то ми і взяли. Це зрозуміти теж тяжко. Як так можна мислити їм?
Тяжко зрозуміти, звичайно, але справа в тому, що вони не розуміють добре, якщо вони переконані, що Хрущов якимось чином передав незаконно цей Крим е, Україні, але було все розвалене, але що ж вони тепер, російські, е, російська е, армія, російські е, танки, російські е, самольоти, що ж вони роблять тепер в, на, в Донбасі?
Все було розвалене там. Але ж Кубані, де живуть мої родичі, була Україною колись, то нам що тепер йти туди з війною?
Да? Звичайно, ми з війною ми ніколи не, не підемо, тому що Україна – це дуже миролюбна держава.
Ми не підемо, ні.
І ми розуміємо, що е, там не всі люди такої думки, як ті, котрі кричать «Росія, Росія, Путін». Там дуже багато нормальних людей, які розуміють, що все це, що, що зараз робиться Путіним.
Признаваймося, небагато нас є, що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Згадує боєць Національної гвардії Котвицький про перебування на сході України, про високий моральний дух солдатів і офіцерів військової частини тридцять шістдесят один міста Черкаси.
Ну, не настільки ж уже страшно там було, бо була підтримка з боку офіцерів, з боку друзів, з якими я служу. От. Виповняли свій обов'язок військовий, який
Де ви знаходилися?
на Сході, в Маріуполі були, в Донецьку. От.
Що ви там бачили? Те, що показують нам по телевізору?
Да, в принципі, те, що показують по телевізору, але не настільки вже там і більш правдивого. Там багато чого не, не, не показують.
Наприклад, що? Що можна сказати, що не показують?
Ну, що Нас, нас, ну, насправді наші ну, військовослужбовці досить, досить часто переносять ці випробування, але всі справляються, підтримують друг, один одного.
Скажіть, будь ласка, у вас були бронежилети, каски, все, що потрібно, ліки? Чи бувало так, що не вистачало?
Були, але досить таки не застарілого зразку, вони були такі досить уже.
Яку місію ви там виконували?
Ну, охорона громадського порядку у нас була. Ми стояли на блокпостах, от, і не пропускали у місто людей зі зброєю, щоб зброю не ввозили, та інше таке.
Звісно, дуже хотілося б, щоб нарешті закінчилася війна, щоб цих молодих мужніх хлопців не відправляли боронити нашу землю, щоб всі були здорові і живі. Вся Україна молиться за них, це вони рятують нашу землю. Така їм випала нелегка місія – ризикувати своїм здоров'ям, життям задля того, щоб матері не відправляли на війну своїх синів і доньок, щоб лунали пісні.
Як гнізда б'ють лелеки і чути спів солов'я. У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів.
Що потрібно армії? Ви на собі це все відчули.
Найбільш потрібно в армії хороше обмундирування, защита, бронежилети, все, що потрібно для військовослужбовця, щоб не, не попала куля в, в тебе. Тому що нам були дали такі бронежилети погані, що взагалі на них навіть і дивитися не можна було.
Ви все це знали, так?
Да, і ми всі, всі знали, нам навіть бронежилетів не хватало нічого, мундирування, так от виставили нас і стояли, там мінялися.
А каски? У вас яка була каска?
І, ну, каска броні, бронірована, ну, ви, ви, видержувала, ну, чергу автомата могла видержати.
Скажіть, будь ласка, як вас туди привезли? Що було далі? В яке місто спочатку?
Ну, спочатку ми приїхали в Харків, потім перекинули нас в Донецьк, а з Донецька в Маріуполь приїхали. А назад уже й, ну, там їх відступали своїми путями.
Ви бачили, як стріляють, ви брали участь у боях?
Бра- Брали участь, бачили, як стріляли.
Що людина відчуває, коли вона воює?
Страх за своє життя, за життя рідних, як, як, якщо знають, коли с- син може померти. Це.
І ви розуміли, в будь-яку хвилину, про що тоді людина думає?
Можу сказати, що вона взагалі нічого не думає, тільки виконує свій службовий обов'язок.
Ніякої паніки не було.
Не було, сказали, ти в бій, так?
Ви знали, на що ви йдете, так?
Так.
А були такі, хто хотіли, відмовилися, там, шукали якісь можливості, щоб всі як один.
Ні, всі, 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 всі як один йшли защ- захищати ро- родину. Все.
Як зустрічало там вас населення?
Добре зах- зустрічалися, нормально, адекватно. На нас, на нас, можна сказати, навіть не обращали внимання, що ми там були. Оце як свої, як свої, просто ходили.
Була їжа, що їсти, пити.
Ну, їжа більш-менш була тут. Так, таке.
Ваше життя як після цього змінилося?
Ну, все одно воно і змінилося нормально, тільки знаєш, що попере- побачене все це було. Коли постійно с- буває сни навіть сняться, що там був, коли бува сниться.
І все сниться. Якщо скажу, що ще треба поїхати.
Ну, якщо скажуть, що ще треба їхати, поїду.
Звідки такий дух?
Ну, не знаю, так, він такий є. Так.
Вам всього найкращого, і щоб нікому не прийшлося більше туди їхати, і щоб нарешті все це якнайшвидше закінчилось.
Дякую.
Спасибі вам.
Спасибо.
Перемога обов'язково буде. Згадаймо слова святішого патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Нам не потрібний будь-який мир. Ми не хочемо жити в мирі і рабстві. Ми хочемо жити свобідними і в мирі. Для того, щоб мати мир і свободу, треба, щоб спочатку вийшли всі терористи і сепаратисти, які не хочуть жити в незалежній державі. А тоді ми будемо свої проблеми вирішувати самі, без зовнішнього втручання. Отакого миру ми хочемо.
Черкаський обласний фонд милосердя і здоров'я бере активну участь у благодійному концерті «Діти за мир в єдиній Україні». Сьогодні це одне із таких важливих питань нашого е, життя. Давайте будемо всі разом, давайте будемо єднатися, давайте будемо вірити у світле майбутнє і своїми діями, думками і справами підтримувати тільки е, доброчинність і активну позицію матерів.
Сьогодні ми зібралися у залі філармонії задля великої справи благодійної підтримки нашої армії в цей тяжкий для країни час. Наші хлопці стоять на передовій, захищаючи нашу свободу, наш мир, наших дітей. І спільним проектом Черкаська обласна філармонія разом із дитячим обласним фондом вирішили провести цієї літньої пори такий захід, коли всі діти зараз відпочивають, а діти, які мають великий талант від Бога, артистичний талант, сьогодні разом із артистами Черкаської обласної філармонії працюють, працюють заради того, щоб наші солдати відчували підтримку, підтримку і дітей, і молоді, і митців, які хочуть стати, знаєте, можливо, не біля них фізичною армією, але мистецькою армією, підняти своїм словом, піснею, духовністю отой дух кожного солдата, який сьогодні стоїть і захищає нашу батьківщину.
Які ще заходи благодійні були?
Заходи, заходи дійсно відбуваються в філармонії. І ось закінчився вже концертний сезон. Попереду було багато заходів.
Деякі з них були дійсно благодійними. Ми багато разом з творчими нашими колективами об'їздили райони, районні центри, села, де говорили, де говорили про патріотизм, про дух, підбадьорювали людей. Сьогодні у нас працевлаштовані два працівники у наш Черкаський народний хор з Слов'янська, спеціалісти, хороші професіонали, митці, які приїхали, ну, зрозуміли, зрозуміло, з яких причин, але ми їх працевлаштували, і вони сьогодні з гордістю вже представляють мистецьку палітру Черкащини. Також планується багато заходів. Я думаю, що воно закінчиться вже скоро, ось ця такі, така нестабільна ситуація, але планується і, на, і в майбутньому, в липні, в серпні багато концертів, як підбадьорення солдатів і так взагалі благодійні заходи, тому що багато в нас різних категорій соціально незахищених, які треба допомагати, які треба підтримувати. От філармонія разом із різними фондами намагається до, якомога найбільше допомогти і своєю роботою показати, що це потрібна справа.
І кожна людина повинна робити свою справу якнайкраще. Це теж для перемоги.
Так. Дійсно, це правда. Так, для перемоги все, що ми робимо, це для перемоги нашого духу, нашого серця, щоб люди могли зараз в цей тяжкий час побачити посмішку, побачити якесь заспокоєння, відчути оту, знаєте, мир і злагодженість. Слава Богу, що Черкащина спокійно може працювати, жити, але е, все, що ми робимо, все, що ми хочемо цими заходами, цими проектами, завдяки вам, щоб люди інші побачили, що ми хочемо щось зробити, ми хочемо і їх підбадьорити, і сказати, що Україна єдина, і Черкащина – серце України, центр України, за, за тих вояків, за тих солдатів, за єдність України.
Я читала, що коли наступали на Україну, то Висоцького пісню поставили там тих часів, воєнних часів, ще Другої світової війни, але це було так боляче. Скажіть, будь ласка, а нові пісні з'явилися зараз про цих наших героїв?
Дійсно, е, працюють і наші композитори, і наші а, автори для того, щоб саме направити от нашу молодь і всіх спрямувати саме на, на, на той момент, на, на, на те життя, яке ми живемо. Тому що дійсно справжні а, а, митці, вони композитори і автори слів, які пишуть поети, вони, вони пишуть в тому дусі, в якому живу, живе кожен українець. І от е, саме зараз з'явилися в нас нові твори, е, школа, дитяча школа мистецтв. Буквально нещодавно, ось на тому тижні, був захід до Дня Конституції, який ми побудували от саме, знаєте, в цьому такому ритмі сучасного життя, перебування і тих емоцій, і того відношення до країни, до людини, яке зараз відчуває кожен з нас. І була чудова пісня Написана нашими місцевими композиторами саме про те, що молодь пам'ятає, пам'ятає всіх вояків, всіх і тих ветеранів, які боролися в Другій світовій війні, Великій Вітчизняній війні, і сучасних цих солдатів, цих людей, які воювали і в Києві на Майдані, які загинули, це Небесна Сотня, і саме тих людей, тих солдатів, які зараз гинуть, захищаючи нашу незалежність, нашу країну.
Орися ж ти моя нива, долом дорою, та засійся чорна нива, волею ясною, та засійся чорна нива, волею ясною. Орися ж ти, розвалися, полем розстелися, та засійся добрим житом, долею молися, та посійся добрим житом, долею молися.
Серед гір зійшла зорею в небеса, крізь туман невиплаканих сліз. Він летів до неї, як додому птах, і любов їй у долонях ніс. Він літав, сил вже майже не було, а була лютая зима. Та й згадав від твоїх очей тепло, очі то є, очі то так, знаєш сама.
Серед гір, там, де віє буревій, вільний птах кохану там шукав. Серед гір в ніч та люту заметіль, за своє кохання крила склав, а вона хотіла вибачить йому, а вона не змогла. І хто зна, у чим була його вина. Очі то є, очі то так, плаче вона. Очі то є, очі то так.
Так, я беру вперше в такому заході і думаю, мені це дуже сподобається. І це буде не останній раз.
Ти дивишся телевізор, як і всі ми. Що ти відчуваєш, коли ти все бачиш, що твориться?
Е, я дивлюсь, бачу ці події, які відбуваються на сході України, і мені дуже шкода, що це все трапилося саме з нами. Е, і навіть якби я б мав нагоду або щось подібне, то я б також туди відправився і захищав би Україну.
Мені недавно сподобалася одна фраза, що ми за свої кошти не зможемо утримати всю армію, так? Але е, таким чином люди військові, які зараз на фронті, а, а ми зараз, виявляється, в тилу, так, в своїй рідній країні, ми своїми мізерними цими вкладеннями допомагаємо їм відчути, що вони не самі, і духовно їх підтримуємо надзвичайно. Хоча і, звісно, що фінансово ми не можемо покрити всі витрати, так? Але ці кошти, ці якісь там бронежилети або харчі, або будь-що інше, вони підсилюють набагато більше войовничий дух, аніж те все фінансування, яке йде з держави. Тому що військові відчувають, що діти знають, що вони за нас борються, що батьки їхні знають, що вони за нас борються, і що ми готові тут е- пожертвувати всім заради того, щоб вони там вижили і повернулися щасливими.
Я волонтер дитячого фонду Черкаського обласного відділення. Черкаське обласне відділення Дитячого фонду України – це громадська організація. І в основному в цьому Мабуть, всі не в основному працюють волонтери. Так як ми дитяча організація, звичайно, ми опікуємося дітьми. Діти – це наше майбутнє. І ми б хотіли, і діти, і ми хотіли б, щоб ми, наші діти жили у мирній країні.
Як український народ потребує захисту, так і українська армія потребує підтримки українського народу.